Ті, хто змушений був покинути рідну домівку та шукати притулку на мирній території, стикаються із не менш важливою проблемою – непорозумінням. Вимушені переселенці з анексованого Криму та воюючого східного регіону називають соціальну адаптацію додатковим випробуванням, адже ставлення місцевого населення до гостей з інших областей інколи вирізняється не українською гостинністю, а недовірою. Як живеться на рідній землі, проте у чужих містах тим, хто потрапив у біду, дізнавалась Аліна Савченко.
Головні наслідки вторгнення російського агресора – важкі втрати серед українських бійців, зруйновані міста та селища, а ще тисячі вигнанців з рідних домівок. Дехто з них полишив рідні стіни із самого початку анексії Криму, інші змушені були тікати зі сходу під обстрілами заради того, аби врятувати своє життя. Переселення постраждалих громадян на мирні території – наболіле питання для влади, яка має виправдати їх довіру та надати всебічну допомогу у кризовій ситуації, а ще болюче питання для самих вимушених переселенців. Адже головний ворог мирного та повноцінного життя на новому місці – невпевненість в тому, як нових сусідів сприйматимуть місцеві. Як ставляться до таких людей у різних регіонах, дослідили викладачі Українського католицького університету.
Свого часу і я переїхала з Донецька, і тепер вже от півтора роки живу і працюю у Львові. От, і відповідно ця тематика є для мене дуже близькою і тою самою сенситивною, бо я дуже сильно на неї реагую. От, і маю цей досвід і бачу, наскільки далеким від розуміння є ті меседжі, які сьогодні, на жаль, ідуть через засоби масової інформації, наскільки вони є болючими для тієї категорії людей, які опинилися в складній, доволі складній ситуації.
Те, що кожна друга переміщена особа стикається зі стіною непорозуміння, зумовлено багатьма факторами. Серед них небажання місцевих жителів ділитись власними матеріальними та соціальними ресурсами, недовіра до мешканців східних регіонів, а ще нерозуміння того, що врешті-решт довелось пережити тим, хто в один день втратив своє звичне життя. На думку львів'ян, завдання кожного свідомого українця сьогодні – допомогти своїм співвітчизникам якомога скоріше пройти соціальну адаптацію та отримати можливість будувати нове життя. Першим кроком на шляху до порозуміння має стати повага до вимушених переселенців, а ще першочергове бажання бачити в них таких самих людей, як і ми, а не лише жертв російсько-українського конфлікту.
У нас навіть виник такий дуже класний образ – це внутрішні чужі, внутрішні інші. Та, оце, це та проблема, з якою Україна зіштовхнулася і ще її перетравлює. Та ми ще в процесі, ми ще не прийшли до якогось такого, знаєте, вже може адекватного потрактування і сприйняття цієї теми. ВПО просто формально спокійно сприймається, бо це статус, та, і вже як до статусу людина так звикає певною мірою. Категорично не сприймаються біженці. Більшість респондентів говорили для тих, Знаєте, така реакція була: ну який я біженець? Я ж нікуди не втікаю, я громадянин України, я залишився в своїй країні, я не біженець.
Який би напрямок не обрали ті, хто змушений шукати кращої долі далеко від рідного дому, головне – це людяність тих, хто прийматиме нових членів суспільства у своїх містах. Обов'язок кожного – рахуватись із їх потребами, а ще не заплющувати очі, адже ця біда стосується кожного та може постукатись у будь-яку домівку. Аліна Савченко, телеканал «Скіфія».